Вітаю підписників та гостей каналу. З вами Taro Imperatrici. Сьогодні буде прогноз на березень місяць для знаку Водолій. Почнемо наші розклади з класичної колоди Таро. Влаштовуйтесь зручніше, ні про що не думайте і приймаємо перші підказки на основні моменти, які потрібно врахувати в цьому місяці. У вашому житті будуть зміни. Ви поспішаєте, ви можете кудись переїжджати, або вас чекає якась подорож, чекають нові знайомства. Ви хочете скоріше втілити свої плани в життя. Так, це слушний час для змін, але не поспішайте, робіть це розмірено і обмірковуйте кожний свій крок. Не все буде вдаватися одразу, але за цією картою ви будете задоволені сповна в кінцевому результаті від своєї проробленої роботи, від тих шляхів, які ви оберете для себе. І не забувайте тримати всі свої емоції під контролем. Переходимо до наступної колоди. Таро 78 дверей. Розглянемо ще декілька порад, на що саме варто звернути увагу і як правильно вдіяти в тих чи інших випадках. Ви залучите до себе на допомогу інших людей, тих, кому ви довіряєте. Це можуть бути ваші близькі чи друзі. Можливо, це буде людина, яка допоможе через гадальні карти, або це спеціаліст-психолог, чи той, хто розбирається у вашому питанні. Допоможуть розібратися вам з вашими проблемами, але все ж таки вирішити їх доведеться вам самотужки. Не забувайте, що проблеми на шляху завжди є, і треба їх вирішувати. Це зробить вас тільки сильнішим. Ні в якому випадку не зупиняйтеся, не йдіть назад, рухайтесь далі, як би тяжко не було. Намагайтесь не жалкувати за втраченим. Живіть далі повним життям. І наступна колода буде Таро дикого лісу. Це поради від наших пращурів. Приймаємо їх поради з вдячністю. Мабуть, багато чого хочуть нам сказати. Карти самі вже поспішають до столу. На вашому життєвому шляху не все так гладко. Завжди якісь проблеми, перепони. Але ви ніби під захистом, і все минає. Так, це тяжко, важко. Доводиться пристосовуватися під це життя, щоб проблеми оминали. Ви намагаєтесь сховатися, як те маленьке звірятко. Завжди шукаєте прихистку. Починаєте цінувати своїх батьків, свій рід і черпаєте енергію і сили від них. Мабуть, знову прийшов час звернутися по допомогу, навіть якщо це буде просто порада. Ніколи не соромтесь просити по допомогу, якщо вона вам необхідна.
І переходимо до питань кохання. Розглянемо колоду послання янголів кохання. Думайте про свого партнера. Якщо ж не маєте кохану людину, то думайте про себе і дивимось поради, що робити в стосунках, як віднайти своє кохання. Грайливість. Так, не соромтесь, якщо ви в стосунках, то ви повинні якось себе проявляти, якось освіжити ваші почуття, щоб з'явився вогник в ваших стосунках. Якщо ж ви самотні, то станьте більш привабливими, сяйте, посміхайтесь, ходіть в місця, які вам подобаються, проводьте час з друзями, там є можливість познайомитися з кимось новим, спілкуйтеся, будьте легкими та грайливими. Наступною порадою від янголів кохання буде: не соромтесь проявляти свою любов. Це повинно бути помітно, що людина не просто поруч з вами, а вона вам подобається. Робіть подарунки, запрошуйте на побачення, робіть різні приємності. Наповніть своє життя приємними моментами. Флірт. Це також карта, яка перекликається з попередніми двома. Це повний спектр прояву кохання. Якщо ваша поведінка буде орієнтуватися на ці поради, то і самотні люди також можуть знайти собі людину до душі. Не зволікайте на ці поради, все в ваших руках. Тільки ви можете прикликати до себе кохання і зміцнити свої стосунки. А наступна колода буде магічне послання долі. Авторка цієї колоди також Дорін Вірче. Вона є і психологом, її карти з гарними зображеннями та влучним описом. І першою порадою, яка чекає на водоліїв, буде карта практика. Вам вже треба переходити від теоретичних знань до практики. Можливо, ви вже будете шукати собі нову роботу, щоб влаштуватися і вже працювати за своєю спеціальністю. І наступна карта. Карта Цілитель. Можливо, це якась докторська у вас практика, чи все, що пов'язано з допомогою людям, або це психологія, все, що стосується лікування, або це тілесне, або духовне. Творчий саморозвиток. Ви на правильному шляху, ви почнете втілювати свої мрії в життя. Тобто те, що ви прагнули, чого хотіли, ви будете розвиватися в цьому напрямку. Ви будете ходити на якісь курси, які вам подобаються. Будете пізнавати нове-нове, бо ви знаєте, що саме ваша допомога може знадобитися іншим людям. І в першу чергу це приносить задоволення саме вам. Так ви відчуваєте своє призначення І відчуваєте, що рухаєтеся в правильному напрямку. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео і до нових зустрічей!